На початку повномасштабного вторгнення родина Владислава потрапила в окупацію на Чернігівщині. Майже чотири місяці прожили в повній ізоляції.
Зайшло тисяча триста одиниць ворожої техніки тільки в наше село. Тобто на вулиці ходити не, ну, було невозможно і дуже багато стояло.
Після звільнення Збройними силами України селища у дві тисячі двадцять другому році він остаточно вирішив, що піде у військо.
Якщо людина навчиться... Я розумію одне, що якщо вони ще раз прийдуть, то такої поблажки, як вони робили перший раз, не буде. Ні, ні дітям, ні, ні, ні матерям, ні, ні нашим рідним, нікому. Тому я тут. Моя дитина, ну, ну, якби, вона розуміє, що таке Росія і що вони можуть. Вона бачила танки, вона бачила піхоту і бачила відношення до наших, ну, те, що ні хліба не було в селі чотири місяці, нічого не було такого. Ну.
Зараз Владислав воює у Білогорівці. Це селище майже вщент знищили росіяни. На вулицях повно розбитої ворожої техніки, а на полях вирви від снарядів. На цих руїнах фізрук із побратимами і тримають оборону вже більше року.
Штурмують нас. З січня місяця е, ворожі війська штурмують майже кожного дня. Малими групами, правда, шість-сім чоловік, але це різні напрямки. Вони кидають дими, задимлюють місцевість повністю. Тобто видимості нема. Е, включають е, ночний режим на пташках і дивимося тільки так. Але що там пробігти сімдесят метрів від окопа до окопа?
Після вдалого відбиття штурму вдається затрофеїти ворожу зброю.
Це автомат А К сто дванадцять ворожий. Це в Ахмата було таких чотири штуки, я приніс. Один собі залишив, три командуванню.
Владислав каже, беруть російських окупантів та найманців у полон.
Починають от це, узбеки приходять. Е, я не знаю, як вони до нас попали, але я їх спіймав прямо вже чуть ли не в наших позиціях. У мені перехват прийшов, вони були там, сиділи в ровку, і я сказав їх не вбивати півішками, а я прийду їх заберу. Я прийшов, їх забрав, але там узбек, він чи таджик, він каже, що я там не підготовлений. Коли я прийшов, він рацію розбив. Тобто він вже знав, що вона не потрібна, щоб я її забрав. І рацію розбив, карту спалив одну, одну їх забрав, успів. Потім зброї не було, вони поскидували її. Вони готувалися здатися, типу, ета, але себе все скинули.
Та росіяни не раз самі ліквідовували тих, хто потрапив у полон до українців.
Вбили їхні, їхніми півішками, їх вбили з бросами. Я тільки їх довів до позиції, але я не завів їх, я їх положив. І зразу прилетіло дві пташки, скинули на їх. Їм все одно на, свої, на своїх людей. І так же само я буду його вести, він буде спеціально буде йти, буде затримувати мене, думати, що його спасуть, а вони вб'ють мене і його.
Владислав каже, воюватиме, доки не звільнить свою землю від окупанта, бо є заради кого.
Саме перше, що мене мотивує, це моя дочь.
Дочка. Все. Я, я заради дітей. Діти наші повинні жити краще, ніж ми. І, і, ну, я думаю, вони будуть сильнішою нацією, вони все це побачили.
З Донеччини Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк та Борис Бондарчук. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».